Щенячий патруль і зниклі автівки. У місті Бухта пригод майже немає злочинності, тому що тут за порядком слідкує щенячий патруль разом з райдером. В них є головна база, де вони мешкають і приймають виклики від містян. І от одного разу до них надійшов виклик про зникле авто. Занепокоєний чоловік повідомив, що залишив автівку біля дому, а через кілька годин її вже не було. На місце виїхали гонщик та маршал. «Добрий день! О котрій годині ви приїхали додому і звідки?» – спитав гонщик. Я, я приїхав з базару у другій годині, а, а о четвертій, коли треба було їхати на тренування, машини вже не було», – повідомив чоловік. «А який у вас був автомобіль?» – спитав маршал. «Ну, знаєте, звичайний білий седан», – відповів чоловік. Щенки записали усю необхідну інформацію, взяли кілька фото автівки і поїхали до себе. На базі вони розповіли про все райдеру та позначили місце на мапі. Спочатку всі думали, що це буде дуже просте діло і треба лише перевірити кілька відомих у цих справах місць. Але виявилося все навпаки. На наступний день знову повідомили про зникле авто. Це трапилось у іншій частині міста. Цього разу це було чорне авто. Проте вкрали його теж у день, приблизно в той самий час. І на наступний день були повідомлення про зниклі автівки. Ммм, це дуже багато запитів. Треба чергувати по місту і дивитися згори. Скай, ти сама не зможеш слідкувати за цілим містом. Тому я виготовив для тебе кілька допоміжних дронів. На них є камери. Вони також будуть літати по місту, а зображення передаватиметься нам сюди на щенячу базу. Робопес теж вийде на вулицю і буде слідкувати, повідомив усім райдер.
Патруль сів у свої автівки і вирушив у місто. Скай та дрони дивилися згори. І якщо вони бачили щось підозріле, одразу направляли туди найближчого щенка. Було кілька виїздів. На одному Рокі розповіли, що зачинили ключі в автівці і тому вимушені були залазити туди через вікно. На іншому кріпишу показали зламаний замок від двері. Попри всі зусилля, повідомлення про зниклі автівки продовжували надходити. Треба зробити якусь пастку, але всі машини різні, і місця їхнього зникнення теж різне. Треба вигадати хитрість. Ми бачимо, що на мапі є лише одне місце, де досі не зникали автівки. Розмістимо там нашу машину з навігатором та камерою і будемо чекати на результат. Скай, ти з дронами все одно патрулюєш місто, вирішив Райдер. Патруль підібрав підходящий автомобіль, встановив у ньому все необхідне обладнання та залишив у визначеному місці. Пройшло кілька днів. Це авто ніхто не чіпав, але й інші продовжували зникати. І от нарешті на мапі почала рухатися автівка. Картинки не було видно, мабуть, ті, хто зробив це, пошкодив дріт. На мапі було видно, як автівка прибула в один із районів міста, але сталася дивна річ. Воно зникло з мапи. Нарешті ми маємо хоч якісь дані. Вирушаємо у той район міста і роздивимось, що там є, сказав Райдер. Коли щенки приїхали на місце, де в останній раз був сигнал, Скай оглянула все згори. Нічого не бачу, лише старі заводи та покинуті майстерні. Автівок не видно, доповіла Скай. Треба розділитися і все тут перевірити, сказав Райдер. Щенки роз'їхались у різні сторони. Маршал на своїй пожежній машині оглядав про всяк випадок другий і третій поверхи на покинутих стоянках. Кріпиш заглядав у напівзруйновані будинки. Дослідивши всю територію, вони зустрілися, але ніхто нічого не бачив. Команда повернулась на базу, бо вже було темно і пізно.
Але вже на базі, при доброму освітленні, Райдер помітив, що у гонщика свербить ніс. Що трапилось, гонщик? Ти постійно чухаєш свій ніс, сказав Райдер. Коли ми були в тих будівлях, мабуть, через пил, я сильно розчхався, повідомив гонщик. А може, і не через пил. Це треба перевірити. Завтра зранку знову усі поїдемо туди, повідомив Райдер. А зараз всім відпочивати. На ранок загін знову вирушив на покинуті склади. Пригадай, гонщик, де у тебе вчора почав свербіти ніс, сказав Райдер. Ось біля цього місця. І знову почав чухати нос гонщик. Я так і думав. Дивись, отут ледь помітні кошачі сліди. Ти чхаєш не через пил. Це алергія на котів. Котів лиходіїв, скоріш за все. Мабуть, до цього причетний мер Хамдінгер. Ти, гонщик, зі своєю алергією нам сильно допоміг. Треба десь шукати замаскований прохід, повідомив Райдер. Всі почали шукати вхід. Кожний щінок штовхав, тягнув, підіймав різні предмети, але нічого не відбувалося. Треба використати гонщика як орієнтир, де він буде чхати більше, там і вхід, запропонував Зума. Гонщик пішов уперед і винюхував усе підряд. Потроху він почав все більше і більше чхати, доки не дійшов до дивної палиці, яка стирчала із стіни. Рокі потягнув за неї. Запрацював якийсь механізм, і до них піднявся вантажний ліфт. Як на таке покинуте місце ліфт був чистий та доглянутий. Щенки увійшли до нього і натиснули кнопку вниз. Опинившись внизу, вони побачили величезне приміщення. Нічого не було видно. І кріпиш намацав вимикач на стіні і увімкнув світло. Все приміщення наповнилось світлом. І щенки побачили велику купу зниклих автівок. Їх було біля п'ятдесяти, і серед них було їхнє підставне авто. Обійшовши усі машини і впевненившись, що всі вони цілі, команда почала міркувати, як схопити мера Хамдінгера.
Треба залишитись тут і чекати, доки вони привезуть ще одне авто, бо вони не зупинились на тих, що є, запропонував маршал. Довго чекати їм не довелося. Через кілька годин ліфт загудів. Всі ховаємось, вигукнув Райдер. Загін сховався поміж автівок. Коли ліфт спустився, на ньому вже стояла автівка, і, як на вдачу, весь загін котів-лиходіїв разом з Хамдінгером. Лиш тільки вони поставили авто разом з іншими, щенячий патруль вистрибнув із засідки і схопив мера. Ось ми і спіймали тих, завдяки кому зникали автівки, вигукнув маршал. На обличчі мера був настільки здивований вираз, що, здавалося, він побачив королеву. На відміну від мера, який закляк на місці, як вкопаний, коти лиходії намагалися втекти до лифта, але їх там вже чекали Зума та Рокі. Нарешті Хамдінгер зміг промовити кілька слів. Як ви тут опинилися? Зловісно промовив він. Спочатку ми підклали вам наш автомобіль із датчиком, а все інше справа професіоналів. Недарма ми щенячий патруль, промовив Райдер. А от нащо ви це робите з автівками, це питання. Не дуже охоче, але мер почав розповідати. Ви всі такі правильні, і містяни вас обожнюють, тому я намагався вас підставити. Зникло багато машин, а патруль нічого не може подіяти. Це мало спрацювати. І коли всі розчарувалися б у вас, то прийшли б до мене. І я зміг би повернути машини разом з котами-лиходіями. Але ви знову все зіпсували, сказав мер. Тут ви праві. Ви можете повернути автівки, але уточнивши, що це ви їх взяли. Або ми їх повернемо. Вирішувати вам, посміхнувся Райдер. Повертайте самі, крізь зуби пробуркотів Хамдінгер. Ми з вами ще зустрінемось, злобно добавив він. Щенячий патруль повернув всі автівки господарям, котрі були дуже-дуже вдячні. На базі, як і завжди, за гарну роботу, Райдер нагородив щенків цукровими кісточками. Було вже дуже пізно, і тому всі щенки вирушили відпочивати. І тобі треба лягати спати. На добраніч.